Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас, доброго ранку. Чи день вже.
Чи можете ви нам детальніше пояснити, що сталося і навіщо ось знову розпочалося ось це загострення між Вірменією та Азербайджаном?
Ну, подібні загострення відбуваються там час від часу, тобто це не перше і, очевидно, на жаль, не останнє загострення, особливо коли мова йде про лінію державного кордону між цими двома країнами. Як ви знаєте, що ця державна лінія, державний кордон не делімітований і демаркований з радянських часів, оскільки його фізично не існувало від моменту розвалу Радянського Союзу. Тоді Вірменія захопила ці території, території Азербайджану в Карабасі, і, відповідно, вважала це внутрішніми вірменськими землями. І зараз, після результатів Другої Карабахської війни 2020 року, азербайджанські війська, які вийшли на державний кордон, вони постійно перебувають в такому динамічному зіткненні, да, з вірменськими підрозділами, оскільки бойові порядки там знаходяться поруч один з іншим, і деякі території, ну, як мінімум, приналежність їх там до Вірменії ставиться Азербайджаном під сумнів. Отже, це така собі загальна картина ситуації в цьому регіоні. А крім цього, звісно, є ще політичний аспект. Політичний аспект полягає в тому, що угода, тристороння угода, яка була укладена в 2020 році, в листопаді, Вірменією, Азербайджаном і Росією, яка передбачала виконання певних Вірменією певних вимог, вона загальмувалася, тобто виконання цих вимог загальмувалося і вперлося все в неготовність Вірменії виконувати декілька пунктів. В першу чергу це мова йде про Зангезурський коридор. Вірменія відмовилася, категорично відмовилася формат, скажімо, проведення цього коридору, організації цього коридору в форматі, по суті, неконтрольованому з боку Єревану. Тобто так, якщо бути зрозумілим, то мова йде про Дещо подібне на Лачинський коридор. Да? Тобто ви знаєте, що вірмени і, ну, там, мовно кажучи, мешканці Вірменії в'їжджають в цей Лачинський коридор і не потрапляють під контроль азербайджанської влади, там знаходяться росіяни. От приблизно той же формат, відповідно до угоди, передбачався із Зангезурським коридором. Вірменія категорично відмовилася. Другий момент пов'язаний взагалі з укладанням мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном. І вона передбачає визнання територіальної цілісності Азербайджана, але Вірменія хоче отримати статус тих регіонів Карабаху, які Азербайджан досі не контролює і на яких знаходяться російські війська. Третій аспект, теж не менш важливий, полягає в тому, що угодою передбачено п'ятирічний термін перебування російських військ на території Азербайджану. І якщо в цей час Азербайджан зможе укласти мирну угоду з Вірменією і питання Карабаху буде вирішено, то, в принципі, присутність російських військ на цій території втратить сенс. І Азербайджан поспішає, тому що для них важливо не продовжити термін перебування російських військ на їх території.
Пане Ігоре, а Росія зараз може використати ось цей конфлікт, аби показати себе миротворцем і відволікти увагу від України?
Ну, ні, ну що значить, як вона може відволікти увагу від України, коли вона тут терпить поразку і перебуває, і весь світ спостерігає за нищівною російською поразкою. Тобто тут навпаки, зараз увага до України прикута аж ніяк. Ну, щодо цього регіону, то звісно, ну, зараз привернули увагу, без сумніву, увага стала більше. Прозвучали заяви ключових світових гравців. І, можливо, ці заяви, вони, як мінімум, зняли напругу. Тобто, станом на зараз ми знаємо, що бойових дій там не відбувається. Це такий був сплеск активності бойової. Азербайджан наніс удар по військовим об'єктам Вірменії, показавши в тому числі вірменам, що сподівання на відновлення військової міці і спроб реваншу не вийде. І сьогодні я думаю, що Ситуація в Україні, на фронті в Україні, вона до певної міри впливає, власне, і на події на Південному Кавказі. Тобто ослаблення Росії в цьому регіоні якраз стимулює Азербайджан бути більш наполегливим.
А чому от саме зараз? Тому що я читала, деякі експерти говорили, ну, чому от дійсно ситуація зараз загострилася, тому що якби Азербайджан хотів дійсно пробити новий коридор, то він би вчинив якусь агресію і зробив би це стрімко. А зараз начебто відбулося, що там якась провокація, як зазначають, що, можливо, навіть без російського сліду не обійшлося, бо ну, не забуваємо, що дійсно там зменшився російський контингент і частину його перекинули, зокрема, на українські фронти. І чи дійсно от Росія могла цим скористатися?
Ну, по-перше, контингент не зменшився, і це свідчить про важливість для росіян перебування військ на території Азербайджану. Там відбулася ротація, да? Тобто кількість контингент залишився той, що був раніше. По-друге, все-таки Азербайджан не здійснює агресію, а звільняє свої території. А якщо ми говоримо про Зангезурський коридор, то цей коридор передбачений угодою, яку підписала Вірменія. Тобто в даному випадку з цих позицій Азербайджан абсолютно має повне право наполягати на виконанні всіх умов угоди. І якщо Єреван раптом вважає, що він не програв цю війну, а просто це така пауза, після якої можна повернутися до бойових дій і відновити своє домінування в регіоні, то це неправда. Це наївно і це єреванські фантазії, які закінчаться лише ще більшою кров'ю. Тому в цьому сенсі, мені здається, для Азербайджана, ну, власне, чому зараз це питання, яке схоже на конспірологічне, тому що, ну, наприклад, можна пригадати і можна собі уявити, що буквально декілька днів тому Пашинян заявив про те, що ніякого Зангезурського коридору не буде в тому форматі, про який домовлялися. І друге, що ніякої залізниці, а залізниця, як ви розумієте, там от в районі Мегрі, от саме цей коридор вздовж Аракса є одним з ключових елементів цього Зангезурського коридору, її теж не буде. Можливо, це вплинуло, можливо, це була спонтанна операція, яка спричинена діями вірменської сторони. Ну, можливо, якісь інші міркування бралися в рахунок напередодні зустрічі в з країн ШОС, да, яка відбудеться в Узбекистані. Тобто це все може бути. Єдине, що я можу сказати, ну, скоріш з великою долею ймовірності, що все-таки це була суверенна воля Азербайджану, а рішення прийняте, а не якась там маніпуляція з боку Москви.
От, зокрема, Вірменія, вона ж звернулася до Росії та країн ОДКБ, і знаємо, що ОДКБ відправляє свого генсека до Нагірного Карабаху, але ж при тому заявляли, що начебто видно, що вже ось цей союз, він, до прикладу, взагалі перестав працювати. Як ви можете оцінити діяльність ОДКБ і чи вони можуть вирішити це питання?
Да, цей союз від самого початку був абсолютно нікчемний. Всі чудово розуміють, що крім абсолютно ідіотської експедиції до Казахстану в січні цього року ОДКБ нічим не прославилася і не прославиться. Тому ключовим в цьому ОДКБ є Росія, а Росія станом на зараз неспроможна реалізовувати якісь інші безпекові питання за межами там, скажімо, театру бойових дій в Україні, і тому це абсолютно унеможливлює використання ОДКБ в будь-якому форматі.
От, зокрема, у Вірменії на тлі цього загострення з Азербайджаном вимагають відставки Пашиняна, і зібралися люди на протест, зібралися, зокрема, рідні загиблих військових та представників опозиційних сил біля будівлі вірменського парламенту. Вони вимагають розпочати процедуру імпічменту Пашиняна через те, що, зокрема, загинули 49 солдатів тієї ночі. І от вони вимагають, бачимо ось зараз на відео, що зібралися ці люди. Зокрема, серед радикально налаштованих опозиціонерів Пашиняна критикують за його ідею мирних переговорів з Баку. А чи можлива ось ця відставка Пашиняна? І якщо вона можлива, який уряд прийде йому на зміну?
Ну, все можливо, але ну, в сенсі ймовірність відставки Пашиняна зросла, але не настільки висока, щоб можна було оцінювати її.
Ну, це вже не вперше вимагають його відставки.
Да, абсолютно вірно. Да. Почнемо з того, що це не вперше вони вимагають відставки, і це ті самі ж обличчя, ті самі політики, які, відверто кажучи, в вірменському суспільстві давним-давно втратили будь-який авторитет і таким способом вони намагаються капіталізувати свій вплив. Але, ну, скажімо, вони точно не зможуть мобілізувати велику частину населення, і результати виборів минулого року якраз про це свідчить, да, що Пашинян, незважаючи на поразку в Другій Карабахській війні, отримав вотум довіри і знову став прем'єр-міністром. Тобто, іншими словами, немає там людей, які спроможні раціонально оцінити ситуацію. Тобто всі ці заклики припинити мирний процес, переговори, вдарити по Азербайджану або ще щось подібне, вони лише пришвидшують катастрофу Вірменії, а не створюють якийсь альтернативний шлях для Єревану. Тому там, звісно, є деякі сценарії, про Варданяна кажуть, такого бізнеса, який сидів в Москві, зараз він позбувся російського громадянства і приїхав до Єревану. Він якраз представник, так би мовити, теж єреванської тусовки елітної, а не там карабахської, наприклад. І цілком можливо, що він захоче зіграти в такого собі Бадрі Бідзіну, зіграти в Бідзіну в Грузії. Але, ну, я би поки що цей сценарій розглядав як ймовірний, але передчасний. А щодо от всіх цих опозиціонерів, ну, таких емоційних кроків буде багато, просто об'єктивно жоден з них не спроможний взяти на себе відповідальність за продовження війни з Азербайджаном.
Пане Ігоре, і ще давайте з вами перенесемося до Грузії. Там допустили можливість відкриття так званого другого фронту проти Росії. Керівництво країни може організувати всенародний референдум та поставити на ньому запитання, чи хочуть грузини війни з Росією. Про це заявив голова правлячої партії «Грузинська мрія» Іраклій Кобахідзе. Грузинська влада виступає проти відкриття фронту, проте пообіцяв, діятимуть так, як скаже народ. Зокрема, чому зараз почали ось такі запитання виносити і чи дійсно ось цей референдум він можливий?
Ну, чому? Тому що тут є тривала дискусія із українською стороною, да? Тобто і в грузинському. Українська сторона декілька разів натякала цілком прозоро грузинам, що якщо ви хочете повернути свої території, то ви маєте діяти відповідним чином, а не чекати у моря погоди.
Разом з тим, в той же самій Грузії ну, така переважна більшість населення травмована ще війною 8-го року, і цілком можливо, що ця травма продовжує впливати на громадську думку. І з іншого боку, є опозиція, яка тисне і яка набирає очки саме вимогами зайняти більш активну позицію і повернути окуповані території. Тому, і говорячи про цю ситуацію як про унікальний шанс. Тому от нинішня влада пробує зробити такий собі, як кажуть, не політологічний фінт вухами. Тобто вони з одного боку начебто відгукуються на зростаючу громадську вимогу, а вона зростає, особливо на тлі перемог України в війні. А з іншого боку, вони розраховують на те, що населення, налякане війною 8-го року, проголосує проти.
Але ж якраз уряд у Грузії, він не проукраїнський, а більше проросійський.
Я думаю, що ця історія, уряд, який уряд в Грузії, він там не проросійський, він не проукраїнський, він просто кишеньковий олігархічний уряд, який сидить в кишені у грузинського олігарха.
Пане Ігоре, і ще до однієї важливої зустрічі, які називають одразу два впливових іноземних лідери, зустрінуться цього тижня з Путіним. Усі перемовини відбудуться на полях саміту Шанхайської організації співпраці. Він почнеться завтра в Узбекистані. Під час першого закордонного візиту з початку пандемії з Путіним зустрінеться голова Китаю Сі Цзіньпін. Востаннє вони бачились у лютому, за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. До слова, Китай утримується від засудження цієї агресії. Інша зустріч Путіна з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Турецькі ЗМІ повідомляють, що їхній лідер знову підніматиме тему перемовин Путіна та Зеленського. Що варто очікувати від цих зустрічей? Зокрема, окремо давайте розберемо зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня і окремо зустріч Путіна і Ердогана, хоча вони вже досить часто почали зустрічатися.
Ну, є певні ознаки того, що для Ердогана зараз потрібна нормалізація ситуації в Сирії. А це означає, що обидві сторони, тобто і Росія, і Туреччина, готові йти на певні поступки. І Туреччина, вже надходять сигнали, що Туреччина дала вже вказівку представникам сирійської опозиції залишити територію Туреччини до кінця року.
А очевидно, у відповідь Туреччина очікує відповідних кроків сирійського уряду чи росіян разом по нейтралізації сирійців, курдів на території Сирії і в північних районах. І це, можливо, такий собі компроміс, аби не розпочинати військову операцію на півночі Сирії. Це перший момент. Другий момент – це лівійська кампанія, тому що в лівійській кампанії там також зараз йде певне загострення по тим самим лініям розламу, і, відповідно, там ті ж самі гравці, які частина з них підтримується Сирією, підтримується Росією, а частина підтримується Туреччиною. Ну і ясна річ, що питання переговорів, зернової угоди і всіх інших нюансів, з цим пов'язаних, воно не оминатиметься. Ну, і я думаю, що тема Карабаху, вона також оскільки вона актуалізувалася напередодні саміту, вона буде теж обговорюватися, тим більше там будуть присутні всі гравці. От, і я думаю, що той же самий Ердоган зацікавлений в тому, щоб звідти якимось чином привести щось цікаве.
А зокрема, зустрічі з Сі Цзіньпінем.
Так, це Сі Цзіньпінем, ну, ви знаєте, тут це чорний,
Говорять, що вони, окрім Тайваню, будуть обговорювати і Україну. І тут цікаво, що вони можуть обговорювати, зокрема, про Україну.
знаєте, це чорний такий шухляда, да? Тобто чорний ящик, в якому не зрозуміло, бокс такий, в якому не зрозуміло, що воно буде. Да? Тобто, яка історія з Сі Цзіньпінем? Тому що розрахунки росіян на китайських товаришів, воно не дуже сильно справдилося з зрозумілих причин. У Сі Цзіньпіня зараз теж питання переобрання, за уповільнення економічного зростання, проблеми з юанем, серйозні переговори з американцями, загострення ситуації Тайванем і багато-багато таких нюансів, які погрози застосувати санкції проти Китаю. Все це в цілому, звісно, не створюють позитивного тло для цих переговорів. Очевидно, Сі має нагадати Путіну про те, що він його надурив, обіцяючи швидку військову кампанію, по суті, що китайці втратили обличчя і, по суті, порушили свої ж власні принципи особливо на початку цього конфлікту. Як ви пам'ятаєте, вони тримали паузу аж до десятих чисел березня, коли вже переконавшись, що росіяни не змогли здійснити бліцкриг, були змушені визнати, що вони війну, да, що Путін розв'язав війну. Але Сіньцзянь, ну, як мінімум, товариш Сі, очевидно, не буде робити якихось різких кроків у відносинах з Путіним, і уж точно ми почуємо багато приємних слів як в бік Китаю, так і в бік Росії.
Чи можемо ми почути заяву від очільника Китаю з приводу війни в Україні? Адже ми знаємо, що він взагалі не висловлювався. Ну і взагалі він з початку пандемії Китай не покидав, а тут вже поїде в Узбекистан.
Ну, це цікаво. Ви знаєте, я тут не беруся давати такі прогнози. Я думаю, що максимум, що він може сказати, ну от, це те, що він підтвердить тезу, яка вже неодноразово озвучувалася китайськими очільниками, що Пекін розуміє тривоги Росії і оці обставини, які змушують росіян діяти в такий чин. Ну і, звісно, буде багато слів про проклятий Захід.
Пане Ігоре, спасибі вам за те, що ви нам прояснили ситуацію, зокрема і з приводу конфлікту між Вірменією та Азербайджаном. І от ми обговорили з вами цю зустріч Путіна з лідером Китаю та лідером Туреччини. Бажаю вам гарного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.